Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Активні бойові дії тривають на півдні Мирнограду перед багатоповерхівками. Забудовами ворога в Мирнограді немає. В Покровську ворог намагається рухатися в бік Грішини, перетинати трасу на Павлоград. Е, є кадри, які ми, на жаль, не можемо показати, але вони є, як наші сили оборони, в тому числі прийшло підкріплення щодо операторів дронів, е, вишуковують інфільтрації в Покровську і нищать ворога. Яка зараз ситуація, як ви можете її проаналізувати саме на Покровсько-Мирноградському плацдармі?
Ну, по-перше, Покровський Мирноград – це найбільш гарячі ділянки, там відбувається від третини до, до ну, більше ніж третина всіх бойових зіткнень. Лінія фронту складає російсько-української війни тисяча двісті сорок п'ять кілометрів, Покровськ займає приблизно п'ять-сім відсотків, Покровський напрямок, дивлячись, як рахувати, але там знаходиться майже чверть російських збройних сил, до двохсот тисяч вже оцінюється, сто сімдесят — двісті з сімсот дев'яти — сімсот дванадцяти тисяч росіян, що знаходяться на російсько-українській війні, і там відбувається, ну, на цій невеличкій ділянці фронту, ну, відносно всій лінії фронту відбувається найбільш, найбільша кількість бойових зіткнень. Тому, ну, це є показник того, наскільки там, наскільки там важка ситуація. Щодо Мирнограда, то це вже, ну, місто, яке майже повністю зруйновано, це вже руїни. Це місто існує хіба що юридично, практично, ну, незрозуміло, як його можна буде відновити. Швидше за все, простіше буде побудувати інший город-супутник. Ми розуміємо, що город, що Мирноград – це город-супутник біля Покровська, там мешкало до ві-, до вторгнення десь приблизно п'ятдесят тисяч людей, зараз там майже нікого не залишилося, але місто практично повністю зруйновано. Щодо безпосередньо Покровська, то були оцінки про те, що там знаходяться російські, російські диверсанти, які інфільтрувалися, таке слово вигадали, тобто проповзли якимось чином через наші лінії оборони, бо лінія фронту – це на мапі лінія, а на землі це вогневі позиції, між якими є відстань, вочевидь, і в цю відстань можна там вночі чи якось там маскуючись проповзти невеликими групами, групи по дві-три людини. Вже почали там скептично відноситись, що яким чином порахували, ну, є там певні наші громадяни, які <clears throat> про це розповідають, які втекли в Росію. Ну, пофільтрува-, порахували орієнтовно, бо вони, от своєму тьозки хочу сказати, що ми не можемо сказати точно. Ну, ми розуміємо, що йде розмова про Арестовича, який починає багато чого розповідати. Ми не можемо точно порахувати, скільки там пройшло, вони не відмічаються на вході, не записуються в книгу обліку, тому ми можемо орієнтовно приблизно порахувати, скільки там знаходиться. І зараз ми цих людей потрошечку, як то кажуть, знешкоджуємо. <clears throat> Шляхи, по яким вони могли просочитися, ми, ми знаємо. Спробували укріпити там позиції, додати трошечки сил, щоб та кількість, яка може пройти, щоб вона, ну, щоб більше не пройшло, простіше кажучи. Ті, хто проходить, чи можуть вони там закріпитися, чи не можуть? Ні, вони там закріпитися не можуть, бо вони, коли проходять, вони не можуть нести з собою велику кількість зброї чи набоїв до своїх, до, до зброї. Ну, вочевидь, вони не можуть тягнути за собою ящики там, чи мішки з гранатами, ще щось. Тому вони уникають бойових зіткнень. Вони намагаються сконцентруватися, зібратися там у кількість ще не менше тисячі, щоб спробувати по певній команді атакувати на якійсь ділянці зсередині міста наші позиції, і в тому самому місці росіяни хотіли б атакувати ззовні, тобто з двох сторін, вони, щоб пробити якийсь коридор в наших оборонних позиціях. Ну, це інформація не є такою великою таємною, вона так навіть, вочевидь, зрозуміла. Для, а в інший спосіб, для чого вони туди, а якщо для чогось іншого, то навіщо вони туди лізуть? Чи вдасться їх там повністю е, знищувати? Ну, залежить від того, що, що, що вдасться нам, які сили вдасться туди підтягнути, бо ми обмежені в ресурсах, <clears throat> в людських ресурсах, в першу чергу, росіян набагато більше. Ми це теж чудово розуміємо. Тут можна повернутися до розмов про Т Ц К, про розмову про мобілізацію. Нам не вистачає, у нас не повністю укомплектовані підрозділи. І з одного боку, всі е, наші співгромадяни дуже хвилюються е, за те, що відбувається в Покровську, дуже хочуть, щоб ми цю позицію втримали, а з іншого боку, критикують е, людей, які відповідають за, за, за мобілізацію, що це якось там не дуже е, ласково людей мобілізують. Так давайте визначимося. Якщо ми не будемо мобілізуватися і не будемо долучати людей до лінії фронту, то ким ми будемо воювати? Ну, це таке питання. Питання риторичне. А на сьогоднішній день, е, ну, знаєте, глядачі чи коментатори якісь можуть давати певні свої оцінки, командування військове, ну, цього робити не може. Ну, ми це розуміємо. Тому будь-яка інформація, яка може вийти <clears throat> від, ну, наприклад, Сирського, від командуючого, вона може бути інтерпретована в різний спосіб росіянам і використана в, в їхніх цілях. Росіяни самі хизуються тим, що більше половина, десь шістдесят відсотків розвідувальних даних вони отримують з відкритих джерел, з відкритих виступів. Тобто все, десь хтось щось там трішечки сказав, хтось ще трішечки сказав, потім це збирається все в одну купу, і що хочете штучним інтелектом, аналізується по ключовим словам, і потім <clears throat> є картина, і можна робити певні висновки. Ще раз, вони самі кажуть, що шістдесят відсотків інформації розвідувальної отримують з відкритих джерел. Тому Сирський дуже обережно сказав, що є план Б і план В по обороні Покровська. Ну, ми можемо вже це інтерпретувати, ну, принаймні спробувати. Швидше за все, йде мова про те, що варіант, один із варіантів – це посилення, підтягнення резервів в цьому напрямку, і другий варіант – це відведення військ з Покровська, якщо там надалі будуть ситуація погіршуватись і що неможливо буде щось підвозити В першу чергу, тим, чим воювати, і тим, ну, все, що для війни, для життєзабезпечення, неможливо буде підвозити в Покровськ, бо буде тактичне оточення. І тоді, вочевидь, треба буде війська туди відводити. Поки що складно, але все, що необхідно, підвозиться. Ну, це навіть не можна пояснити одним реченням. Якщо б не було можливості, як багато чомусь хто, хтось каже, щось підвозити, то питання, чим тоді воюють? Що там якісь таємні склади є, чи таємні заводи, які щось виробляють? Ні, це підвозиться важко, роботизована техніка використовується для підвозу, певні там хитрощі використовуються, але під, підвозять постійно, інакше не було б чим воювати. Наскільки ситуація буде і далі загострюватись, ну, знаєте, ми вже не перший тиждень чуємо, якщо не місяць, що Покровську залишилось декілька днів або навіть годин. Ну, і, знаєте, ми реагуємо. Ну, так, нам сумно, ми намагаємося дати поради військовим чомусь. Ті люди, які не військові, вони дуже добре дають поради військовим. Це ми вже чули багато разів. Але давайте якось подивимось на інформацію, яку ми отримуємо останні декілька тижнів, ще не менше. І вже от декілька тижнів Покровську залишились години. Ну, щось такі години, це може якісь галактичні години. Бо в годині шістдесят хвилин і щось не, не виходить поки що. Чи вдасться нам отримати Покровськ? Я тут хочу послатися на висловлювання президента Зеленського. Воно мені, чесно кажучи, сподобалось. Сподіваюся, що це правда, що це не для, просто для того, щоб красиво щось сказати. Він казав, що рішення про е, залишення чи відхід з Покровська будуть приймати виключно військові. Ніякого політичного підґрунтя тут немає. До речі, привіт тим, які розповідали, що є політичне рішення триматись в Покровську до останнього. Ну, поки що з безпосередньо той, хто мав прийняти це політичне рішення, це спростував. Ну, подивимося, як воно буде далі розвиватися. Ну, ситуація важка, <laughs> ситуація складна, наскільки, що, що буде далі, ми побачимо незабаром, але давайте критично відноситись до висловлювань людей, які розповідають, що все погано, все пропало і що залишилось там години. Години тягнуться. Навіть якщо доведеться відійти з Покровська, ну тут можна послатися на думку колишнього командуючого сухопутних військ Сполучених Штатів в Європі Бена Ходжета, генерала, який, я, значить, правильно назвав його ім'я та прізвище. Він казав, що навіть якщо доведеться відійти з Покровська, то ніяких там шляхів, повільних просторах на, на сотні кілометрів нічого там не відкривається. Там є позиції, які підготовлені, війська відійдуть, це буде тактична, ну, не тактична поразка, але стратегічно на всю лінію фронту це суттєво не вплине або взагалі не вплине. Це його слова. Давайте, може, будемо прислухатися не до людей, які не є військовими, але є там депутатками народними, наприклад, а будемо прислухатися до колишнього командуючого сухопутних військ Сполучених Штатів Європи, може, він краще знає, ну, мені так здається.
Пан Олексій, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що розповіли детально, що відбувається на Покровсько-Мирноградській агломерації. Там справді найважчі зараз бої тривають. З нами був в ефірі ветеран російсько-української війни, майор у відставці Олексій Гетьман. Друзі, роблю коротеньку паузу. Нагадаю вам, збір є мій для наших оборонців п'ятого загону Д П С У. Автівка потрібна, ку ар код на ваших екранах. Долучайтеся, хто задонатить двісті більше гривень, автоматично бере участь у розіграші на новенький айфон шістнадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті. Але першочергова мета з нас – це, звичайно ж, аби наші оборонці отримали цей автомобіль. двісті десять тисяч ми вже назбирали з вами, залишилось ще багато, насправді, тому долучайтеся. Давайте прискоримо цей процес, тому що війна, е, вона не підконтрольна Трампу, який каже, що він її швидко завершить. Війна триває, активні бойові дії тривають, ворог намагається наступати. Хто скільки зможе, долучайтесь до, до збору.